Ведмедик і мишка. Ольга Зубер. Зустрілись якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися. Ось дивись, який я кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні і сильні лапи. А як зареву, усі навкруг розбігаються, бо всі мене бояться. То це ще я не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, коли я виросту. А ти осе що? Подивись на себе, одні вуха та хвіст, а лапи. Ха, хіба це лапи? Сміх та й годі. Яка з тебе користь? Послухала мишка ведмедика, а тоді й каже. Велика користь. Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила. Ти багато добра зробила. Та хіба може добро робити той, кого й за березовим листком не видно? Загреготався ведмедик. Ще й як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білоці горішок дістала, який за пеньок закотився. Їжачкові яблучко допомогла в комору носити. А потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, що та гірко плаче. Забігла до неї та й питаю: чого плачеш, лиско? А вона каже: ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, й намистинки геть розгубилися. Тому й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, нанизала на ниточку. І лисичка тепер не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами? А я ще не встигнув, запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце.
Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити? Обурився ведмедик. Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити? Заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка й попрямувала до своєї нірки. Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже. Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки доведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися.